Доброго дня, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – додавання натуральних чисел, властивості додавання. Додаванням натуральних чисел ви знайомі з початкових класів. Якщо ми додаємо два числа А і Б і результатом є число С, то А і Б називаються доданками, число С називається сумою, також сумою називають і сам вираз А додати Б. Спочатку хочу вам нагадати окремі випадки додавання. Якщо до числа додати нуль, то буде це саме число, тобто А додати нуль буде А, а якщо до нуля додати будь-яке число, також буде А. нуль додати А дорівнює А. Додавання натуральних чисел ми можемо виконувати усно, якщо числа маленькі, або, наприклад, додаються розрядні доданки, і ми можемо виконувати е, додавання натуральних чисел і у стовпчик, також порозрядно, починаючи з найменшого розряду одиниць. Для цього, щоб це зробити, ми розташовуємо натуральні числа так, щоб одиниці були записані під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. Або можна сказати, скажімо так, мовою інформатики, мовою там Word, наприклад, що ми рівняємо доданки, по, які є натуральними числами, по правому краю. На ваших екранах дуже простий приклад, який, в принципі, багато хто з вас зробить і усно, я думаю. Ми порівняли по правому краю і додаємо спочатку одиниці, потім десятки, потім сотні. Якщо в результаті додавання отримаємо число менше десяти, то воно записується в цьому стовпчику нижче горизонтальної риски. Якщо ж виходить число, що дорівнює десяти або більше десяти, то під рискою записується значення розряду одиниць отриманого числа, а значення розряду десятків запам'ятовується та додаємо до числа наступного стовпчика. І давайте зразу перейдемо до простих прикладів. Збільш число двадцять дев'ять тисяч чотириста вісімнадцять на сім тисяч триста дев'яносто шість. Для того, щоб виконати цю операцію, ми повинні двадцять дев'ять тисяч чотириста вісімнадцять додати сім тисяч триста дев'яносто шість. І коли я записую ці числа, звертаю увагу, що я записую, звичайно, одиниці під одиницями, десятки під десятками і так далі. І починаємо додавати з правого краю, тобто з одиниць. вісім додати шість буде чотирнадцять. Я чотири маю записати, а один маю запам'ятати. Так ось ця одиниця, яку ми запам'ятовуємо, я пропоную записувати саме одиницею. Я знаю, що в початковій школі декого з вас навчили ставити крапочку. Крапочку ми будемо ставити в дещо іншій ситуації, крапочку ми будемо ставити при відніманні, в наступному уроці я це покажу. Чому пропонується записувати саме одиницю? Тому що якщо, наприклад, ми будемо додавати якихось три числа, ну, наприклад, три числа ми додаємо, я не буду все решта показувати, додаємо три числа.
вісім додати дев'ять – це буде сімнадцять, і ще сім – двадцять чотири. І коли ми чотири запишемо, ми вже повинні запам'ятати не одиницю, а двійку. І тоді в таких випадках пропонується писати саме те, що ми запам'ятовуємо. В першому випадку ми запам'ятали одиницю. Отже, продовжуємо додавання. один додати дев'ять буде десять, і один у нас було одинадцять. один написав і один запам'ятав. чотири додати три буде сім, і один буде вісім. дев'ять і сім буде шістнадцять. шість написав, один запам'ятав. Ну, два нема що додати, але ще є одиниця. Отже, наша відповідь тридцять шість тисяч вісімсот чотирнадцять. Пропонується для таких простеньких задач все-таки слово відповідь і результат нашого обчислення не записувати, я думаю, тут все зрозуміло. Але коли ми будемо розглядати текстові задачі, текстова задача в нас наступна, друга, ми обов'язково відповідь будемо писати і повинні писати відповідь, для, зокрема для текстових задач. Ще в багатьох інших випадках ми будемо писати відповідь, але для текстових задач точно. Отже, наша задача така. На першій полиці дев'ятнадцять книжок, що на дві книжки менше, ніж на другій. На третій полиці книжок на три більше, ніж на першій і другій разом. Скільки книжок було на трьох полицях разом. Хочу звернути увагу, що коли я викладаю у п'ятому класі, то я з одного боку не вимагаю від учнів, щоб вони писали короткий запис задачі. Чому? Тому що є багато учнів, які таку задачу розв'яжуть без всякого короткого запису, і короткий запис в них просто буде забирати час. Але з іншого боку, якщо є учні, яким короткий запис задачі буде допомагати розв'язати задачу, будь ласка, будь ласка, пишіть короткий запис, якщо він вам допомагає. Нема питань. Так ось, повернемо до задачі другої. Ця задача досить простенька, але в цій задачі є одне таке цікаве місце. На першій полиці дев'ятнадцять книжок, що на дві книжки менше, ніж на другій. Тобто це задача на непряме порівняння. Якщо на другій, що на дві книжки менше, ніж на другій, значить тому на другій полиці на дві книжки більше, ніж на першій. Тобто для того, щоб дізнатися, скільки книжок на другій полиці, треба до дев'ятнадцяти додати два, це буде двадцять одна книжка. Будемо скорочено писати пояснення на другій полиці. На другій полиці. Значить, коли ми розв'язуємо текстові задачі взагалі на уроках математики, пропонується обов'язково мати з собою чернетку. Це обов'язковий, на мій погляд, атрибут уроку математики. І для мене, коли я пишу книжки, чернетка – це також обов'язковий атрибут моєї професійної діяльності, як вчителя математики, як автора книжок. Тому, якщо у вас є чернетка, ми на чернетці собі можемо писати проміжне, що ми вже знаємо. Ми знаємо, що на першій полиці дев'ятнадцять з умови задачі, і ми знаємо, що на другій полиці двадцять одна книжка. На третій полиці книжок на три більше, ніж на першій, другій разом. В принципі, це можна, звичайно, дізнатися однією дією. А я дізнаюся двома. На перший, другий разом дев'ятнадцять плюс двадцять одна – сорок книжок.
Це на першій і другій полиці разом. А на третій полиці на три книжки більше, ніж на першій і другій разом, тобто сорок додати три, це буде сорок три книжки на третій полиці. І, в принципі, на нашу, нашій чорниці ми теж це можемо позначити. Скільки книжок було на трьох полицях разом, питає задача. Ми можемо, звичайно, додати всі три числа, які вже знаємо. Це перший спосіб. Ну, звичайно, другий спосіб, він кращий. Ми вже знаємо раніше, скільки на перший, другий сорок. Додаємо скільки на третій сорок три. вісімдесят три книжки разом. Ну, я знаю, вчителя, вчителі початкової школи дозволяють не записувати пояснення до останньої дії. Я, в принципі, коли викладаю в п'ятому класі, теж дозволяю. Але обов'язково до текстової задачі, бо як її називають у молодших класах сюжетні задачі, ми обов'язково повинні написати відповідь. У відповіді ми пишемо число і найменування. В даному разі вісімдесят три книжки. Ну, дуже радий, що вже до такого стандарту і прийшли у початковій школі. Раніше у початковій школі, у всякому разі в першому, другому, третьому класі писали розширену відповідь. Зараз вже теж в початковій школі дозволяється записувати саме в такому, в такому скороченому вигляді відповідь, чому я дуже задоволений. Отже, текстову задачу завжди закінчуємо відповідь. Третя вправа. Знайти значення виразу А додати сорок дві тисячі триста вісімнадцять додати Б, якщо значення А і Б даються і вони на ваших екранах. Отже, якщо, як такий номер правильно оформляти? Якщо А дорівнює цьому числу, Б дорівнює цьому числу, то наш вираз, який нам задавався, дорівнює. Нагадую вам, що ми повинні замість А підставити задане число, тобто шістнадцять тисяч дев'ятсот сімнадцять. Друге число ми не чіпаємо і замість Б підставляємо ще одне задане число вісім тисяч один. Ставимо дорівнює, потім напишемо відповідь, але, але, але додавати, звичайно, будемо у стовпчик. При цьому будемо додавати всі три числа разом, щоб трішечки зекономити час. шістнадцять тисяч дев'ятсот сімнадцять додати сорок дві тисячі триста вісімнадцять і додати вісім тисяч один. Хочу сказати, що ну, вчителі багато хто е, пише ще один знак плюс. Ну, це, це не помилка, нам від цього краще не стане і гірше не стане, але це не помилка. Можна писати. Отже, всі, головне, що тут зрозуміти, треба те, що нам зручно, корисно і правильно, раціональніше додавати всі три числа разом. сім і вісім буде п'ятнадцять, один шістнадцять, шість написав, один запам'ятав. один, один, один і нуль – це три.
Тільки я візьму чорний. дев'ять і три – це дванадцять, два написав, один запам'ятав. шість і два – вісім, і ще вісім – шістнадцять, і ще один – сімнадцять. Написав сім і один запам'ятав. І нарешті чотири і один і один буде шість. Отже, відповідь шістдесят сім тисяч двісті тридцять шість. Домовимося також до таких завдань відповідь не писати, відповідь нас на ваших екранах. Властивості дії додавання. Перша властивість називається переставна властивість. Від перестановки доданків сума не змінюється. Ви вчили у початкових класах. І сполучну властивість вчили. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього. Сполучна властивість у вигляді формули також на ваших екранах. А додати Б в дужках додати С можна зробити до числа А додати суму чисел Б і С. Хочу зауважити, що в деяких підручниках початкових класів це називається властивості додавання, в деяких підручниках це називається закони додавання. Від цього їхня суть не змінюється. Із властивості додавання випливає, що додавання кількох чисел можна виконувати в будь-якій послідовності. Доданки групують так, щоб обчислювати було найзручніше. І отут, ну, скажімо так, якщо все залежить від того, який підручник початкових класів у вас був, як працювали ваші вчителі. Де, деякі учні, які приходять у п'яті класи, вони досить непогано вміють користатися цими властивостями. Тому дещо я вам, мабуть, нагадаю, а можливо дещо ви побачите нове. Отже, виконую, виконую обчислення найзручнішим способом. Перший приклад. Я його перепишу. І давайте з вами думати, яким чином тут виконати найзручніше. Ми можемо побачити, що якщо я додам перше і друге число, пер, перше і третє, перепрошую, число, триста сімдесят один і п'ятсот двадцять дев'ять, ми можемо не дивитися спочатку на сотні, а додавати сімдесят один і двадцять дев'ять. І ми побачимо, що сімдесят один плюс двадцять дев'ять дорівнює круглому числу сто. А три сотні і п'ять сотень – це вісім сотень, і ще одна сотня була. Таким чином, якщо ми додаємо перше, два, е, перше і останнє число в першу чергу, а потім до цього додаємо число, що залишилося, то у перших дужках буде дев'ятсот. Ну, в принципі, я, я знаю, вчителі в початкових класах так писали вгорі. Ну, далі це фактично усна вправа. Ми до тринадцяти додаємо дев'ять, це двадцять два, і приписуємо дев'яносто сім.
Ну, кому важко усно, пропонується знаходити в стовпчик. Нічого тут поганого немає. Я вже в одному з перших фільмів казав, що наша, наше завдання виконати правильно. А якщо ми виконаємо правильно і в стовпчик, ну добре. А якщо виконаємо неправильно усно, це вже гірше. Для другого прикладу ми також можемо помітити, що якщо ми додаємо число триста чотирнадцять і шістсот вісімдесят шість, а потім додамо сімсот двадцять дев'ять, то у перших дужках виходить чудове число тисяча, до тисячі додаємо сімсот двадцять дев'ять, ну це вже точно усно для всіх, і отримаємо тисячу сімсот двадцять дев'ять. Переходимо далі. Далі нас чекає ось таке цікаве завдання – спрости вираз. Ну, в деяких підручниках четвертого класу, ну, зокрема в моєму підручнику, так, таке є. Хочу вам сказати, шановні учні, що через деякий час у сьомому класі в нас з'явиться на місці математики з'являться дві, два предмети – алгебра і геометрія. Так ось, зокрема, такі вправи, які на ваших екранах, вони є підготовкою до того вивчення алгебри, яке ми почнемо із сьомого класу. Отже, що ж мається на увазі під спростити вираз? Мається на увазі зробити найбільшу можливу кількість дій, скажімо так, щоб вираз, який ми отримаємо у відповіді, був, ну, скажімо так, простіший, ніж той, той, який заданий. Оскільки про число х ми нічого не знаємо, то ми можемо виконати додавання чисел, а вже до тієї суми, яку ми отримаємо, додаємо число х. В дужках у нас буде сто, тому сто додати х, і таким чином ми спростили вираз. Якщо нам буде задане число х, то ми зможемо виконати обчислення. Це ви побачите в наступній вправі. А оскільки число х не задано, то умову завдання ми виконали. Тобто у нас був ось такий вираз, ми отримали ось такий. Тобто в нас було додавання двох чисел і числа букви х, ми отримали додавання одного числа і букви х. Таким чином завдання виконано. Ми спростили вираз. У другому прикладі ми повинні А залишити і виконати додавання тих двох чисел, які там, ну, нам ми конкретно бачимо.
Якщо ви захочете це додати у стовпчик, будь ласка, це теж нормально. Але якщо ми помітимо, що двісті вісімдесят три плюс сімсот сімнадцять це тисяча, а в нас ще є дванадцять тисяч і є ще дві тисячі, то разом це п'ятнадцять тисяч. Тобто наша відповідь А плюс п'ятнадцять тисяч. Ну, в принципі, теж для економії часу ми не будемо писати відповідь у подібних номерах. Не будемо, але хочу зразу звернутися до всіх п'ятикласників і учнів інших класів, які мене слухають. Якщо ваші вчителі просять і вимагають до таких номерів, до інших номерів писати відповідь, ви, будь ласка, це робіть. Тобто я просто до багать-, ба-, великого класу вправ не буду писати відповідь, щоб економити час. Йдемо далі. Спрости вираз та знайди його значення, якщо А дорівнює сто шістдесят два. Оце вже цікавий приклад. Вже та алгебра, яку я згадав, так серйозно проглядається, назвемо це так. Давайте спочатку виконаємо ту умову, яку просять, а потім будемо міркувати, ну, особливості цього номеру. Ми можемо додати всі числа, які ми тут маємо, а їх три числа, і потім до того, що вийде, додати А. Але я буду додавати зручним способом. Значить, двадцять вісім я додам сто сімдесят два, до того, що вийшли, де додам тридцять вісім, а потім додам А. Чому це зручно? Тому що у дужках у нас сума, сумою є число двісті, як ви бачите. Значить, двісті додав двісті тридцять вісім, двісті додав тридцять вісім, отримав двісті тридцять вісім додати А. Давайте прочитаємо ще раз завдання. Спрости вираз. Я його спростив. Тобто це половинку завдання я виконав. Тобто, фактично, це завдання схоже на п'яте завдання, попереднє, але воно трішечки далі йде. Та знайди його значення, якщо А дорівнює сто шістдесят два. Значить, якщо А дорівнює сто шістдесят два, то ми, увага, от тепер найголовніше, навіщо ми спрощували? Ми спрощували для того, щоб А дорівнює сто шістдесят два підставляти у спрощений вираз, не у початковий. Не у початковий. То значення виразу двісті тридцять вісім додати А, це двісті тридцять вісім додати сто шістдесят два. І якщо ми обчислимо, це буде чотириста. Таким чином, Розкривається ідея цього номеру. Чому нам так виконувати зручніше? Тому що якби ми число сто шістдесят два підставили у початковий вираз, ну довелось би рахувати трішечки більше, скажімо так. До цього нас буде привчати багато вправ п'ятого і шостого класу, і ми таких вправ будемо дуже багато бачити в алгебрі, коли ми спочатку спрощуємо вираз, а потім у спрощений вираз підставляємо значення однієї букви чи двох букв. Продовжимо. І далі нас чекають непрості задачі. Сьома задача. Сума двох натуральних чисел дорівнює сімсот п'ятдесят один, якого найменшого значення може приймати більше з цих чисел. Давайте вдумаємося в питання, якого найменшого значення може приймати більш цих чисел. Тобто, якщо, як ми можемо отримати сімсот п'ятдесят один, якщо сума двох натуральних чисел? Ну, наприклад, один плюс сімсот п'ятдесят буде сімсот п'ятдесят один, два плюс сімсот сорок дев'ять буде сімсот п'ятдесят один. Якого найменшого значення може приймати більше з цих чисел? Ну, в моїх прикладах більшими числами є другі доданки. Отут. Ну, сімсот п'ятдесят, сімсот сорок дев'ять явно не найменше, скажімо так. А як же нам знайти найменше? Давайте припустимо, що число було не сімсот п'ятдесят один, а сімсот п'ятдесят. Очевидно, щоб найбільше число приймало найменше значення, вони мають бути рівні між собою, тобто обидва по триста сімдесят п'ять. Якщо вони обидва будуть по триста сімдесят п'ять, то найбільше, а вони однакові, буде триста сімдесят п'ять. А якщо ми візьмемо сімсот п'ятдесят один, тобто до одного, тоді ми будемо вимушені додати одиницю, і найменше значення, яке приймає більше з цих чисел, це триста сімдесят шість. На цьому задача закінчується. Ви бачите, що я спочатку їх нібито урівняв ці доданки, а потім, ну, куди треба було, додав одиниці. Давайте напишемо відповідь триста сімдесят шість, наймен-, якого найменшого значення може приймати більше з цих чисел. Йдемо далі. Восьма задача. Олесь склав із цифр сім вісім один трицифрове число, використовуючи кожну цифру лише один раз. Тетяна склала із цих самих цифр інше трицифрове число, також використовуючи кожну цифру лише один раз. Потім учні додали ці числа, знайти отриману суму, якщо вона виявилася найбільшою з усіх можливих.
Щоб сума була найбільшою з усіх можливих, то дітлахи мали скласти два різних, склала Тетяна інше, інше трицифрове число. Значить, дітлахи мали скласти два різних, різних трицифрових числа, різних, але найбільших з усіх можливих. Тобто ми з цифр сім, вісім і один складаємо два різних найбільш можливих числа. Очевидно, що в кожному з цих чисел на місці сотень має бути вісім. Одне таке число вісімсот сімдесят один, інше вісімсот сімнадцять. Тоді вони будуть найбільші. І якщо ми їх додамо, то це буде шістнадцять тисяч, е, перепрошую, одна тисяча шістсот вісімдесят вісім. Ну, можу написати відповідь. Можу написати відповідь. Після цього ми розглянемо крайню на сьогодні задачу знайти суму усіх трицифрових чисел, які можна записати, використовуючи по одному разу кожному із чисел цифри два, три і чотири. Ну, давайте попробуємо ці числа записувати. Отже, якщо на першому місці, на місці сотень, у нас двійка, тоді це числа двісті тридцять чотири і двісті сорок три. Ну, в принципі, я можу зразу їх, мабуть, і сумою та значком суми об'єднувати. Якщо в нас на місці сотень число, цифра три, три сотні, то це триста двадцять чотири і триста сорок два. Якщо в нас на місці сотень четвірка, це чотириста двадцять три і чотириста тридцять два. Якщо ви акуратненько все додасте, то це буде тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім. Давайте напишу відповідь. Розгляд вправ ми закінчуємо, і вас чекає домашнє завдання. Я його отак, як завжди, протягую, ну воно якраз на одному екрані поміщається, як ми з вами домовлялися, кому треба, збільшує, зупиняє. І на цьому все на сьогодні.